Кислотність землі – це, можна сказати, її здоров'я. Коли ми сіємо зерно чи садимо розсаду, нам здається, що головне – це добриво, вода і тепло. Але часто буває так, що город доглянутий, грядки підживлені, а врожай усе одно мізерний. Корінь рослини не бере поживу, листя жовтіє і все наче всихає на очах. І тоді господар думає, що винне насіння чи шкідники. А правда в тому, що сама земля може бути не в настрої, надто кисла або навпаки лужна. Саме це і визначається рівнем pH. pH – це показник кислотності або лужності ґрунту. Якщо він нижчий за сім, земля кисла, якщо вищий – лужна. Здавалося б, дрібниця, але саме цей показник впливає на те, як рослина засвоює поживні речовини. Наприклад, у надто кислому ґрунті залізо і марганець стають доступними в надлишку, а фосфор, кальцій і магній навпаки недоступні. У лужному ґрунті усе навпаки, заліза не вистачає, листя блідне, а фосфор ніби є, та рослина його не бере. Отак і виходить, що добрива ніби внесли, а користі, як кіт наплакав. Для селянина, що має город або поле, знання кислотності землі – це наче медична картка його ділянки. Якщо не знати, який у тебе ґрунт, то всі подальші дії, як лікування навмання. Можеш вапнувати, хоча земля і так лужна, або сипати сірку там, де треба було додати вапно. І тоді з року в рік земля втрачає родючість, урожай падає, а затрати ростуть. Така помилка не раз траплялася навіть у досвідчених господарів. Вони дивуються, чому під буряком земля тверда, а під картоплею – як кисіль. Чому одна грядка дає чудові моркви, а поруч – криві й короткі. А причина часто проста – різний рівень pH на різних ділянках. Ще здавна люди помічали, що деякі рослини добре ростуть лише в певних місцях. Наприклад, щавель, малина, журавлина люблять кислу землю, а капуста, цибуля, буряк краще родять на нейтральних або слабколужних ґрунтах. Колись наші діди не знали про показник pH, але на практиці бачили різницю. Вони казали: оця земля кисла, бо кінський щавель росте, а та чорна, жирна, добрий хліб родить. Тепер ми маємо змогу точно виміряти кислотність, і це велика перевага. Не треба гадати, можна знати напевно. Важливо розуміти, що кислотність не є сталою. Вона змінюється з часом залежно від того, що ми робимо з землею. Якщо багато років вносити аміачну селітру або сульфат амонію, ґрунт поступово закислюється. Якщо зрошувати водою з вапнякових джерел або надміру додавати попіл, Він стає лужним. Навіть дощі й танення снігу впливають, вимивають кальцій, і земля знову підкислюється. Тому не досить один раз перевірити pH, це треба робити періодично, принаймні раз на кілька років, а краще щосезону для точності. Коли говоримо про pH, то йдеться не лише про хімію, а про живу силу землі. У правильно збалансованому ґрунті працюють мікроорганізми, розкладаються рештки, утворюється гумус. А коли кислотність виходить за межі норми, ці мікроби гинуть. Тоді земля ніби мертвіє, стає важкою, липкою, не тримає повітря, коріння задихається, дощові черв'яки тікають. І тут уже не допоможуть ані підживлення, ані полив. Треба спершу повернути землі рівновагу. Тому перевірка кислотності – це перший крок до доброго врожаю. Якщо господар дбає про свої поля, він не полінується взяти кілька зразків і подивитися, яка в нього земля. Бо навіть у межах одного городу може бути різниця. Низина кисла, пагорб лужний. І там, де треба вапно, не можна сипати сірку, а де потрібна сірка, не можна кидати попіл. Одне діло вгадати, а інше – знати напевно. І той, хто знає, вже наполовину виграв битву за врожай. Коли господар розуміє, що pH – це не просто цифра, а ключ до родючості, тоді він починає інакше дивитися на свій город. Він не спішить кидати добрива на око, а діє з розумом, бо земля не комора, куди можна сипати все підряд, а живий організм, що потребує догляду й точності. І тільки той, хто навчиться чути свою землю, отримає від неї справжню віддачу. Щоб дізнатися, яка земля під ногами, кисла, лужна чи нейтральна, не обов'язково бути науковцем. Сьогодні навіть звичайний господар може перевірити кислотність свого ґрунту вдома, без лабораторії. Головне – знати, як правильно взяти пробу і чим її перевірити. Бо від того, наскільки точно зроблено вимір, залежить і правильність подальших дій. Вносити вапно чи сірку, чи, може, нічого не треба чіпати. Передусім треба правильно взяти зразок. Це найважливіший крок, про який часто забувають. Земля на різних ділянках навіть одного городу може бути різною. Біля компостної купи більш родюча, на пагорбі суха й лужна, у низині кисла від застою води. Тому проби беруть із кількох місць. Лопатою або буром знімають верхній шар дернини і беруть землю з глибини близько п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. Це шар, де росте більшість коренів. Якщо город великий, варто взяти щонайменше п'ять таких проб із різних кутків, змішати їх у відрі. І це буде середня зразкова суміш для тесту. Земля має бути суха, не після дощу, бо волога змінює показники. Найпростіший спосіб перевірки – лакмусові папірці, які продаються в господарських магазинах або аптеках. Вони коштують недорого.
але дають досить точний результат. У невелику баночку кладуть жменю землі, додають трохи чистої води, краще дощової або дистильованої, розмішують і залишають на кілька хвилин, щоб утворилася брудна каша. Потім у цей розчин занурюють смужку лакмусу на кілька секунд. Якщо папірець стає червоним, ґрунт кислий, якщо синіє – лужний, а якщо лишається зеленкуватим – нейтральний. Для точності краще порівняти колір смужки зі шкалою, що додається в наборі, вона покаже орієнтовне число pH. Є ще побутові тест-набори у вигляді порошків або рідин, які змішуються з ґрунтом і змінюють колір. Такі набори мають шкалу кольорів від рожевого до синього і дозволяють точніше визначити, наскільки сильно кислий чи лужний ґрунт. Їхня перевага в тому, що результат видно вже за кілька хвилин, а зробити тест можна навіть на полі чи в саду. Багато господарів користуються ними щороку навесні, перед садінням овочів. Для тих, хто хоче більшої точності, є електронні вимірювачі pH. Вони працюють від батарейки, мають металевий щуп, який просто вставляють у вологу землю. Через кілька секунд на дисплеї показується результат. Такі прилади зручні тим, що можна перевірити кілька ділянок поспіль і відразу бачити різницю. Крім того, деякі моделі ще показують температуру та вологість ґрунту. Це допомагає вести справжній щоденник землі, щоб розуміти, як вона змінюється від сезону до сезону. Але навіть найдорожчий прилад не дасть точного результату, якщо неправильно підготувати землю. Зразки мають бути без камінців, добрив, корінців чи попелу. Їх бажано просушити в тіні, а не на сонці, бо перегрів також може вплинути на показник. Якщо робиться тест на великій ділянці, бажано розділити поле на частини, наприклад, верх, середину, низ, і перевірити окремо. Це дасть розуміння, де земля потребує підкислення, а де нейтралізації. У деяких випадках люди віддають зразки до агрохімічної лабораторії. Це коштує дорожче, але дає найбільш точну картину. Там визначають не лише pH, а й вміст кальцію, магнію, фосфору, азоту. Для великих господарств або фермерських ділянок це виправдано, бо дозволяє скласти детальний план удобрення.
Але для звичайного селянина достатньо домашнього тесту, головне, щоб робився він регулярно і з дотриманням усіх правил. Є ще старі народні способи визначити кислотність. Наприклад, жменю землі заливають оцтом. Якщо з'являються бульбашки, значить ґрунт лужний, бо вапно в ньому реагує з кислотою. Якщо ж реакції нема, ґрунт кислий. Інший спосіб – посипати землю содою і полити водою. Поява шипіння свідчить про кислотність. Такі методи не дуже точні, але дають приблизне уявлення, якщо під рукою нема тестів. Дехто навіть орієнтується на бур'яни. Кажуть, якщо росте хвощ, мох або щавель, земля кисла. А якщо подорожник, конюшина ближче до нейтральної. Головне у всіх цих перевірках – не поспішати з висновками. Один тест не дає повної картини. Треба враховувати, що навіть дощ, гній чи попіл, внесені напередодні, можуть змінити результат. Тому краще робити кілька вимірів у різний час і брати середнє значення. Так господар матиме реальну картину стану землі, а не випадковий показник. Коли ж відома кислотність, тоді вже можна планувати подальші дії. Тобто, якщо pH нижче шести, треба подумати про вапнування, якщо вище сім з половиною – про підкислення сіркою чи кислими добривами. Але головне – знати, що точна перевірка – це перший крок до правильного рішення. Без неї навіть найдосвідченіший господар працює навмання. І як би не хотілося почати з добрив чи засіву, розумний селянин спершу спитає у своєї землі, в якому вона стані, і тільки після цього візьметься її лікувати. Колись наші діди не мали приладів для вимірювання кислотності, але вони чудово розуміли землю на дотик, запах і вигляд. Вони бачили, де земля горить і не приймає добрив, а де навпаки рослина в'яне, хоч би що їй не давали. І діяли просто по-народному. Там, де земля кисла, сипали вапно, а де гірчить і тверда, вносили гній або сірку з попелом. Усе це робили не тому, що хтось їм пояснив хімічні реакції, а тому, що знали із власного досвіду. Земля має бути збалансована, як борщ. Якщо надто кислий, то ложку не втримати, якщо пересолений, їсти неможливо. Коли ми сьогодні говоримо про регулювання кислотності, то найперше маємо знати – земля не любить крайнощів. Занадто кислий ґрунт, pH нижче п'ять з половиною, треба нейтралізувати вапном, доломітовим борошном або попелом. Ці речовини додають кальцій і магній, які зв'язують зайву кислоту. Вапнування роблять восени або ранньою весною, щоб земля встигла відреагувати до посіву. Найкраще Розкидати вапно тонким шаром по поверхні і перекопати на глибину багнета лопати. Не треба сипати забагато, бо тоді ґрунт стане занадто лужним, і це не менш шкідливо. Досвідчені господарі кажуть, краще менше, але частіше. Якщо земля кисла, можна проводити вапнування раз на три-чотири роки. Попіл – це теж добрий нейтралізатор кислоти, але треба пам'ятати, що він діє короткочасно. Особливо корисний попіл від листяних дерев, бо містить калій і фосфор. Його можна змішувати із землею при перекопуванні або підсипати під корінь рослини, але не тоді, коли вноситься азотне добриво, бо в реакції з попелом воно втратить силу. Тому все треба робити з розумом і в правильний час. Якщо ж показник pH занадто високий, тобто земля лужна, тоді треба її підкислити. Для цього використовують сірку, сульфат амонію або гіпс. Сірка – найпоширеніший засіб, вона повільно окислюється в ґрунті, і поступово рівень pH знижується. Це безпечний і природний спосіб, особливо якщо робити його невеликими порціями. Дехто замість чистої сірки використовує кислі добрива, наприклад, сульфат калію чи амонійні солі, вони теж допомагають збалансувати землю. Важливо лише не переборщити, бо надмірна сірка може спалити коріння молодих рослин. У селах часто користуються ще простішими методами. Наприклад, там, де росте капуста чи буряк, у кислий ґрунт додають подрібнену яєчну шкаралупу. Вона діє повільно, але м'яко і поступово збагачує землю кальцієм. У лужний ґрунт під картоплю чи полуницю додають торф або хвойну підстилку, це теж допомагає трохи підкислити середовище. Старі люди кажуть, ес, земля не любить різких змін, все роби потроху, але постійно. І це правда. Різке вапнування чи різке підкислення може порушити природну структуру ґрунту, знищити мікроорганізми, від яких залежить родючість. Ще один перевірений спосіб – сидерати. Якщо земля кисла, сіють люцерну, конюшину чи гречку, вони збагачують землю кальцієм і нейтралізують кислоту. Якщо лужна, садять жито або овес, які забирають надлишок солей і поліпшують структуру ґрунту. Потім ці рослини закопують у землю, і вона віддячує, стає пухкою, живою, темною. Це природний екологічний спосіб, яким користувалися ще наші прадіди, коли не було мінеральних добрив. Сучасні господарі часто комбінують старі методи з новими. Наприклад, замість звичайного вапна використовують доломітове борошно, воно діє м'якше, не знищує мікрофлору, і в ньому є магній, необхідний для рослин. А щоб підкислити, беруть гранульовану сірку або спеціальні суміші для лужних ґрунтів, які продаються в агромагазинах.
Але навіть з такими засобами головне не кількість, а правильний підхід. Бо іноді господар сипне подвійну дозу, щоб, напевно, подіяло, а потім дивується, що помідори згоріли, а морква не росте. Земля не любить поспіху, вона потребує розуміння. Багато хто робить одну помилку – регулює кислотність тільки там, де садить овочі, забуваючи про сад або клумбу. Але кислотність важлива всюди. Наприклад, яблуні й груші люблять нейтральну або слабколужну землю, а лохина, журавлина, рододендрони – лише кислу. Якщо під них внести вапно, вони перестануть рости, листя пожовтіє, і господар подумає, що хвороба. А винен буде саме неправильний pH. Тому перед будь-яким садінням варто дізнатися, яку землю любить ця рослина, і вже під неї підлаштовувати ґрунт. Є ще одна важлива порада від старих людей – не робити все за один раз. Якщо ґрунт надто кислий, краще розділити вапнування на два роки – частину восени, частину наступної весни. Так земля встигне пристосуватись, а коріння рослин не отримає стресу. І навпаки, підкислювати сіркою треба поступово, щоб не змінювати різко середовище. Це як із людським організмом. Різке лікування може нашкодити більше, ніж допомогти. Таким чином, правильне виправлення кислотності – це ціла наука, але доступна кожному. Треба лише знати свою землю, слухати її, дивитися на рослини і розуміти, що вони показують. Бо коли земля задоволена, рослина росте міцна, лист зелений, а врожай повний. А коли ґрунт страждає від надлишку кислоти чи лугу, навіть найкраще насіння не допоможе. Тому справжній господар не просто сіє і поливає, а спершу налагоджує баланс у землі, щоб вона мала силу віддячити. Коли господар розуміє, що земля – це не просто грудка глини, а жива істота, яка має свій характер, тоді все стає на свої місця. Перевірка кислотності, вапнування, підкислення – усе це вже не здається чимось складним чи зайвим. Це така ж звична справа, як полив чи прополка. Бо земля, як і людина, потребує турботи, рівноваги і розумного догляду. І хто ставиться до неї з повагою, той завжди матиме врожай, навіть у сухий рік чи після сильної зими. Найперше, що треба пам'ятати, кислотність не стоїть на місці. Вона змінюється від року до року, залежно від погоди, поливів, добрив і культур, які ми садимо.
Різкі зміни порушують природну структуру, гинуть корисні бактерії, черв'яки тікають, і замість допомоги ми отримуємо шкоду. Краще діяти поступово: трошки вапна восени, трохи навесні, а далі спостерігати. Земля сама підкаже, коли їй досить. Вона стане м'якою, легкою, добре триматиме вологу, і рослина відразу відповість: листя зазеленіє, стебло зміцніє, а врожай буде рясний. Є ще ознаки, за якими можна без приладів зрозуміти, що pH не в нормі. Якщо листя молодих рослин жовтіє, хоч добрив достатньо, це часто свідчить про лужний ґрунт. Якщо коріння слабке, листя темно-зелене або з червонястим відтінком, а розвиток сповільнений, можливо, земля закислилася. У таких випадках не варто одразу сипати добрива, спершу треба перевірити кислотність і тільки тоді лікувати землю, бо проблема не завжди в нестачі поживи, іноді в тому, що рослина просто не може її засвоїти через неправильний баланс. Старі господарі казали: земля, як жінка, любить, щоби її слухали. І це правда. Не можна працювати з нею грубо, треба відчувати, коли вона стомилася, коли голодна, коли пересолена. А показник pH – це ніби її мова, якою вона з нами говорить. Якщо ми навчимося її слухати, вона віддячить сторицею, бо земля не зрадить. Якщо дбати про неї розумно, вона родитиме навіть тоді, коли навколо не врожай. У сучасному господарстві, де кожен метр землі має значення, розуміння кислотності стає ще важливішим. Це не просто питання хімії, це питання культури землеробства. Там, де люди перевіряють і регулюють pH, урожайність зростає без додаткових затрат, бо поживні речовини засвоюються повніше, добрива не зникають даремно, а вода краще тримається в ґрунті. І навіть без великих грошей можна зробити свою землю здоровішою, треба лише уважність і трохи знань. Отже, головний висновок простий. Не можна ставитися до землі абияк. Треба її знати, перевіряти, слухати і підтримувати рівновагу. Вапно, сірка, попіл чи торф – це лише інструменти, а головне – розуміння, що земля жива. І від того, як ми з нею поводимось, залежить наше життя, врожай, хліб і добробут родини. І якщо дбати про землю, як про свій дім, то вона віддячить, дасть чисте зерно, солодкі яблука, повний льох і спокій у серці. Бо добрий господар знає – початок усього у здоровій землі.